Електронні сигарети вже давно з'явилися на ринку, проте надзвичайної популярності набувають саме зараз. За останні 5-8 років вейпінг став однією з найбільш популярних субкультур у світі серед молоді. Вейпінг – це процес використання електронної сигарети. Мода на нього почалася з Європи та США. Західні тенденції дуже швидко дісталися і України. Згідно з дослідженнями, 5% підлітків віком від 15 до 17 років використовують електронні сигарети. Також недавнє опитування, проведене британською організацією, показало, що загалом вживання вейпів подвоїлося з 4% у 2020 році до 8% у 2022 році. Яке ж ставлення коростенців до сучасної тенденції?
Я бачу, ви користуєтеся електронною сигаретою, так? Скажіть, будь ласка, чому перевагу надаєте саме їй?
Тому що нема запахів.
Так, а як ви вважаєте, вона є шкідливою чи ні?
Так.
Так, а чому стали саме користуватися електронною?
Щоб бросить курить.
Кинути курити? Так, і що?
Нічого.
Як у вас успіхи?
Пачка в день все одно.
Як ви ставитесь взагалі до самого паління?
До самого паління хочу кинуть, но не получается пока.
Дивіться, ну кажуть, що є альтернатива електронні.
Электронный, ну это тот же самый никотин, вы знаете, только что это дороже стоит.
Ні.
Не палите? А чому не палите?
Ні. Не знаю, здоров'я себе бережу.
Так, а взагалі як ставитесь до електронних сигарет, до вейпів? От зараз дуже така модна.
Негативно.
Чому?
Шкідливо сильно. Мабуть, навіть шкідливіше, ніж сигарети звичайні.
Ти взагалі який метод? Звичайний, традиційний чи електронні сигарети? А, так, що це у тебе? Розкажи нам.
Под.
Так, вже давно?
Месяц.
Місяць. Чому саме став от електронну цигарку використовувати?
З сигарет перейшов на под. Так легче кинуть.
Тобі? Так, ну як зараз твої успіхи?
Нормально.
Менше став взагалі палити?
Да.
Ну, це мої принципи. Я з дитинства вирішив для себе, що курити не буду. І все, я не курю, я не знаю.
А така сигарета електронна, вона шкідлива чи ні? Як от ви вважаєте? От ви...
Та, звичайно, шкідливо, а чому ні?
Не викликає це в мене задоволення, ніколи в житті не пробував і не знаю навіть. По-перше, це, на мою думку, даремна витрата грошей. В той час, коли можна займатися спортом, я думаю, палити – це погана ідея.
Електронні сигарети зараз дуже популярні серед молоді. Ваше ставлення?
Ну, наприклад, там нехай молодь почитає, як вони провокують рак. Я думаю, трішки зміниться їхня думка по цьому приводу.
Ваше ставлення до саме електронних сигарет? Шкодить, не шкодить, гірші, не гірші за тютюнові?
Звісно, шкодить. Я думаю, десь на рівні з тютюном.
Може, навіть трохи більше.
Але може навіть трохи більше.
Для мене лучше курити електронні сигарети, чим самі сигарети.
А взагалі палили перед цим чи одразу перейшли на електронні?
Електронні.
Електронні. На вашу думку, вона шкідлива чи ні, електронні сигарети?
Ну да. Вона, навіть якщо так подумати логічно, то вона шкідлива більше, ніж сигарета.
Ага.
Да, можно и так сказать. Но нужно в меру, в меру. Так, побаловать себя, но не часто.
Я курю ігло і сигарети.
Ага, тобто ви 50 на 50.
50 на 50. Під настрій.
Так, скажіть, будь ласка, чи не намагалися взагалі от просто кинути палити?
Поки що ні.
Ні. От вважаєте, електронні сигарети, вони шкідливіші, ніж за тютюнові?
Ні, я думаю, так само.
Я не курю, не.
Не палите?
Ні.
Взагалі не підтримуєте не той, не той спосіб.
Ні.
Скажіть, будь ласка, а шкідливий, от, на вашу думку, сучасний цей спосіб паління?
Ні. Думаю, да. Думаю, що дуже даже.
Серед молоді популярні електронні сигарети, вейп, це таке направлення. Як ви ставитесь?
Не знаю. Ну так, 50 на 50. Їхня жизнь. Що хочуть, то і делають. Якщо хочуть себе травити, то хай травять.
Про популярність електронних сигарет говорить і поява відповідних магазинів в місті. Діана працює в одному із них і підтверджує, що вейпінг серед коростенців широко відомий.
Взагалі це стає популярним, тому що продукція має більш приємний запах, якщо порівнювати з тютюновими виробами.
А якого віку коростенці взагалі от купують? Це молодь переважно чи і інші <laughs> вікові категорії?
Взагалі вікова категорія – це 30+. Це більшість. Та, є приблизно там 25-28 років, але в більшості це за 30 років.
Що найбільше подобається коростенцям? Якісь от смаки? Є у коростенців такі цікаві, що от надають перевагу?
Взагалі щось конкретного такого немає. В кожного свої смакові переваги. Хтось любить більш солодші смаки, хтось більш любить там з кислинкою, щоб було більш приторне, неприторне. Але взагалі це йде більш фруктове.
Проте слід пам'ятати, безпечного куріння не існує. Здебільшого відгуки лікарів говорять про негативну сторону цих пристроїв.
Виробники електронних сигарет стверджують, що електронні сигарети – це пристрій, який є безпечніший для курців, для здоров'я. Насправді це не так. Існує міф, що електронні сигарети безпечніші для легень, ніж звичайні сигарети. Ми знаємо, що вміст електронних сигарет шкідливий для легень, тому що це нікотин, а нікотин викликає певні зміни в слизові оболонки трахей, бронхів і взагалі дихальних шляхів. Ще існує міф, що за допомогою електронних сигарет можна збавитися від цієї пагубної звички і кинути курити. Насправді цей міф не підтверджений дійсністю, і якщо люди, в яких нікотинова залежність, думають, що вони зможуть зменшити об'єм споживаного нікотину і таким чином зменшити нікотинову залежність, то насправді це не так. То залежність зберігається, і кинути курити за допомогою цих пристроїв нереально і дуже складно.
Всесвітня організація охорони здоров'я зараз не забороняє, лише рекомендує громадянам утриматися від придбання та вживання електронних сигарет. Тому кожен сам обирає, наскільки важливим є для нього його ж здоров'я.